Вам набридли каші, картопляні пюре, але хочеться чогось смачненького на гарнір. Я вам підкажу, для цього треба лише баночка консервованої білої квасолі. Можна червоної, до речі. І беремо, розігріваємо пательню, підсмажуємо 2 зубчика чесничку подрібненого. Далі беремо одну чайну ложку посіченого перцю чилі. Тобто це в середньому десь ось такий маленький перчик. Наскільки вистачає нервів і витримки, ріжемо чилі і теж на сковорідку перемішуємо. І 3 столових ложки оливкової олії. Раз, два, три. Тут, мабуть, аж занадто в мене. Все смажимо. Відкриваємо баночку квасолі. Квасольку виливаємо всю із соком. Варити оцю смакоту протягом 10 хвилин на невеличкому вогні. Все закриваю і чекаю. Все готово. Тепер нам цю квасолю треба добре збити. Презентація і дегустація. У рецепті написано, що при бажанні можете ще поперчити, але я думаю, що після чилі це вже зайва буде процедура. Гостре. Гостре. Багато було чилі. Світі мої не дам, але багато людей, які таке люблять. І смачно. І гостро, і смачно, і ніжно. Таке буває в житті. Приготуйте, і я думаю, що ваше меню збагатиться ще одним цікавим смаколиком. Але з перцем обережніше. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич. До побачення, бувайте здорові!